Вітаю! Це подкаст «Вдосвіта. Головні події дня в футболі». Сьогодні двадцять перше листопада, вівторок, і так, вчора був привід для пенальті. Так, арбітр мав призначити це пенальті. Тут нема про що говорити, і з цього потрібно розпочинати. Але на цьому не потрібно закінчувати, тому що коли ми говоримо, що, наприклад, УЄФА – це мафія і Україну постійно двадцять років засуджують, то це одне. А Україну, ну, засуджують з Педерсена, мабуть, і коли арбітр приймає рішення проти нас, то це завжди засуджують. Немає такого, що арбітр помилився. Не буває такого на якомусь більш-менш високому рівні. Арбітр може помилятися лише десь на рівні аматорів. На рівні серйозному арбітр завжди на когось працює. І якщо з такою логікою жити, то я не можу зрозуміти, як люди протрималися з інтересом до футболу двадцять років з моменту Педерсена. Тоді також вперше Україну на турнір не пустили. Тепер знову не пустили і ще точно будуть такі моменти, коли через якісь помилки арбітрів Україна буде програвати. Знову ж таки, я не хочу ні з ким сперечатися, тому що не переконати мене в тому, що пенальті не було в цьому епізоді. Мудрика зачепили в штрафному майданчику, це був привід для того, щоб поставити одинадцятиметровий. Це сто відсотків. Так само я не хочу говорити про те, що там хтось когось засудив, про Чеферіна, про те, що Україну не хочуть бачити на Євро, про те, що хочуть бачити Італію. Це все не те, щоб не цікаво, але це теорія змови. А коли в тебе немає фактів, коли ти просто робиш здогадки, то ну, це ж не розмова, це несерйозна розмова. Тому давайте про футбол. До того ж, про матч Україна-Італія є приводи говорити. Не лише про пенальті, не лише про помилку арбітра, а про сам футбол. Україна дуже серйозно підготувалася до цієї зустрічі. Після того, як була поразка від Італії в попередньому матчі, поразка дуже прикра в тому плані, що Україна нічого не змогла зробити. А тепер був зовсім, зовсім інший матч. Фактично Україна зіграла в п'ять захисників. Тобто, зважаючи на те, що в оборонній фазі команда знаходилась значно більше часу, вона мало пресингувала, не так багато, як, мабуть, могла б команда, котрій потрібна перемога. Всі як хотіли, що Україна з першої хвилини побіжить атакувати, пресингувати, грати агресивно і все буде добре. Але Україна зіграла по-іншому. П'ять захисників, тобто Зінченко почав на позиції лівого захисника, у захисній фазі він був саме там. Миколенко був в центрі поруч з Сватком та Забарним, ну і праворуч розташовувався Конопля. В півзахисті, очевидно, було чотири футболісти: Степаненко та Судаков у центрі, Мудрик та Циганков на флангах і попереду Довбик.
А так, були деякі зміни, коли команда з м'ячем володіла, тоді була більш вільна роль у Зінченка, який не розташовувався ліворуч точно, який піднімався досить високо, шукав м'яч, був в тій зоні, де потрібен був. Ну і взагалі Україна грала обережно, але це, мабуть, був очевидний момент, що впродовж матчу, якщо рахунок зберігатиметься той, який залишатиме шанси, Україна буде додавати. І десь після п'ятнадцятої хвилини, ось до п'ятнадцятої хвилини ще був пошук гри загалом від обох команд. Після п'ятнадцятої хвилини Україна почала е, знизу і потім піднімалася до верху, до верху, до верху. І наприкінці вже ось були ці заміни, коли замість Сватка вийшов Маліновський, замість Зінченка вийшов Сікан, тобто посилення атаки, всі вперед, всі забивати. Чи могла Україна зіграти інакше від початку? А вже ж вона б могла спробувати зіграти, але хто знає, як би це закінчилося. Але насправді і тактичний план був цікавим. Тобто Італія команда, яка швидко атакує, яка має футболістів попереду, має флангових гравців і створювала постійні проблеми Україні в першому матчі, тобто в вересні ми забіганнями поміж лініями, підключеннями футболістів з глибини поміж захисників, це створювало проблему. А в цьому матчі також були моменти в Італії, в першому таймі особливо, це і шанс Фратезі, і ще декілька непоганих дуже забігань, непоганих дуже дій, але зрештою Україна впоралася. І Сваток добре зіграв, і Миколенко добре в центрі зіграв, ну і Забарний добре зіграв, але на Забарного вже не так звертають увагу, тому що ось був нібито проблемний момент зі Сватком, але він зіграв ідеально. І був проблемний момент з Миколенком, особливо в центрі захисту, але він в такій формі перебуває наразі, що він не міг не зіграти ідеально. Зараз він просто в найкращій формі в житті. Ну а Сваток, зрозуміло, чому він в центрі захисту, а не Матвієнко, тому що ось така схема, і тому що тут потрібен був футболіст, який вибиватиме м'ячі з власного штрафного майданчика. Ось просто виходитиме на м'яч, братиме і вибиватиме. Сваток з цим добре впорався. Ну і Зінченко досить непогано на фланзі зіграв. Це було здивуванням для Італії, вона довго не могла знайти можливості дістатися до воріт збірної України, але потім знайшла все-таки. Це був тактичний план. Далі перехід до швидких атак, створення моментів, це все також більш-менш працювало, хоча як таких великих моментів не було, але Україна чіплялася за свої шанси, знали гравці, що потрібно атакувати ворота за будь-якої нагоди. Можна пригадати в першому таймі, зокрема, удари Циганкова та Судакова.
Ну а що стосується стратегічного плану, то Італія чотири дні тому зіграла проти Північної Македонії важкий матч, хоча була там нібито легка перемога з великим рахунком, але все одно чотири дні відтоді пройшло важкий матч. Склад Італії не те, щоб надто сильно змінився і надто сильно це вплинуло на командну роботу. І потрібно було витримати шістдесят хвилин. Україна це зробила. І десь шістдесят, після шістдесятої вже почалася, почала даватися в знаки втома італійців, а після сімдесятої вони вже були дуже-дуже важкими. Тому ось цей стратегічний план працював, в Україні був шанс, були хвилини для того, щоб все-таки знайти переможний гол. Він міг бути. І якраз ми говоримо про те, що план не спрацював на сто відсотків тому, що не вдалося забити, ну і зрештою тому, що арбітр не поставив те пенальті в тому епізоді. Але потрібно говорити, що все було дуже непогано. Так, Італія сильніша команда за Україну, не правий однозначно. І від початку той, хто говорив, що Італія команда слабша за Україну, що у України є якісь переваги напередодні цього матчу. Ні, Італія, очевидно, краща команда, але Україна в цьому матчі була, ну це банально говорити, була не гіршою за Італію, провела дуже якісний поєдинок в багатьох компонентах. Так, не зуміла здобути потрібний результат, але можна послухати чи почитати Сергія Реброва. Після матчу він був розчарований тим, як все закінчилося, але був задоволений тим, як все йшло. До того ж, це не закінчення боротьби. Україну почекають попереду ще стикові матчі. В березні це відбудеться. Ще немає остаточного результату, остаточних груп, остаточного шляху України на Євро. Але він точно, він точно буде легшим, ніж Англія та Італія. Навіть ось в цій групі з Англією та Італією до дев'яностої плюс хвилини Україна мала шанси на те, щоб здобути перемогу. Якби арбітр поставив те пенальті, то Україна могла б пройти з цієї групи. А так, ну, що ж. Це м, розплата, мабуть, якщо вболівальники будуть говорити, що УЄФА – це мафія, якщо футболісти будуть говорити, але якщо Українська асоціація футболу, наприклад, хтось з представників її буде критикувати, то вони ж винні тут також, зважаючи на те, як цей відбір розпочинався, хто його розпочинав і що це було в березні, коли просто Руслан Ротань тренував всі команди і збірну України також. Так не виграла б, можливо, не здобула б кращого результату команда з постійним тренером, але з чого все розпочиналося? Про це потрібно також пам'ятати.
Ну, мабуть, все про цей матч. Це було прикро, це дуже сильно розчарувало та розізлило навіть вболівальників збірної України, але попереду ще залишається матч. Це не закінчення боротьби, це насправді лише початок боротьби, тому що шлях на Євро він все ще є, він все ще залишається. А в цій групі, в нашій Англія не зуміла також виграти у Північної Македонії, нічия один один, Гаррі Кейн забив свій черговий м'яч, але перемога Англії не дісталася. Таким чином Англія все одно виграла групу, шість перемог, дві нічиїх з Північною Македонією та Україною. України чотирнадцять очок, так само як в Італії. Ну, це чудовий результат, це дуже якісний матч, і можна зрозуміти, коли Сергій Ребров не кляне все на світі, а з оптимізмом дивиться в майбутнє. Цей матч такий. А далі про інші групи, те, про що я обіцяв в вчорашньому подкасті, трохи про те, як відбувалася боротьба в інших власних групах і хто пройшов на Євро, хто не пройшов на Євро. Отже, група І – це група, ну, коли Україна займає третє місце в групі, маючи стільки ж очок, як Італії, поступається тільки Англії за кількістю очок, а в іншій групі з першого місця виходить Албанія, то це має дуже-дуже комічний вигляд, це жеребкування, яке вона є. Албанія виграла групу, здобувши п'ятнадцять очок. Чехія перемогла Молдову три нуль і стала другою. Якщо б Молдова виграла в цьому матчі, то вона б стала другою і потрапила б на чемпіонат Європи. Але цього не сталося. Чехія забила три м'ячі, Молдова відповіла червоною карткою Бабогла з українських Карпат в... на початку другого тайму. Але взагалом це була група досить слабка, тому що і Албанія... Так вони виграли групу, але Албанія посередня команда. Так само, як Чехія, яка стала другою, це теж посередня команда. Так само, як Польща. Чому Польща провалилася, зайнявши третє місце, і вона ще буде боротися за потрапляння на чемпіонат Європи, але третє місце України, третє місце Польщі – це зовсім різні результати, зважаючи на суперників групи і зважаючи на те, як взагалі Польща грала. Це було жаховіття, вони знімали тренера, вони шукали якісь варіанти, але нічого не виходило, і Польща, ну, це команда, яка ось в такій слабкій групі третє місце зайняла. Насправді і Албанія, і Чехія – це команди, ну, теж дуже посередні в іншій якійсь групі, в будь-якій іншій групі вони б не потрапили до першої двійки. Навіть ось група, о, наступна група H, де Данія фінішувала на першому місці, Словенія фінішувала на другому місці, а Казахстан, який мав чудові шанси на те, щоб потрапити на чемпіонат Європи. Ситуація була так само, як у України з Італією, так само, як у Молдови з Чехією, так і у Казахстана потрібно було обігрувати Словенію. В гостях Так, це надскладне завдання, але справа в тому, що Казахстан в цьому відборі взагалі останні роки півтори надскладні завдання виконував постійно. Зокрема, у Казахстана у відборі була перемога на полі Фінляндії, була перемога в матчі проти Данії, зокрема в домашньому. Тому нічого дивного не сталося, якби Казахстан виграв у Словенії. Але не сталося. А все-таки Словенія перемогла, Шешко та Вербіч забивали, Оразов у складі Казахстана відзначився, зробив він на початку другого тайму рахунок один один. Але Казахстан ще в боротьбі. Вони будуть грати як команда, що була успішною в Лізі націй, і там буде дуже, дуже цікаві матчі, хоча Казахстану не пощастило з жеребкуванням. Вони в кошику Сі будуть грати з Грецією в півфіналі, в іншому півфіналі будуть Грузія та Люксембург. Ну і потім одна з цих чотирьох команд на Євро зрештою потрапить. І якщо ви думаєте, що Греція великий фаворит, то ні. Ні. Словенія теж команда не дуже сильна. Ось в чому проблема, але якщо порівнювати з попередньою групою, де Албанія та слабка Чехія вийшла, то тут би вони не були в топ два, тому що очевидно, що Данія краща команда, але Данія при цьому теж не дуже сильна команда у цьому відборі. У них були зриви, у них була поразка від Казахстану. Так, поразка з Північної Ірландії в цьому турі вона вже не така важлива, але Данія не була феєричною командою з минулого Євро, це точно ні. Тобто Данія на порядок стала гіршою в усьому, але група дозволила їй спокійно пройти. Ну і Словенія теж не була чудовою командою. І знову ж таки, прикро, якщо говорити про загальну е, картину чемпіонату Європи, прикро не те, що Україна не потрапила на Євро через це пенальті, не призначене арбітром, е, а через те, що Україна потрапила в цю групу з Англією та Італією, коли в інших групах, ну, там був просто... Навіть не можна підібрати правильні слова, настільки б легко там могло бути. Так, є ця історія, що Україна завжди сильніше грає проти сильних команд та гірше проти слабших команд. Це все дуже добре, але краще грати проти слабших команд, ніж проти сильніших. Це ж очевидно. Фінляндія в цій групі зайняла третє місце. Вона перемогла Сан-Марино з рахунком два один. Ще раз про силу цієї групи, хоча вона краща за попередню. Ось так все. І Фінляндія буде брати участь в стикових матчах. Тобто чотири команди з цієї групи мають шанси потрапити на чемпіонат Європи. Якби ще була якась можливість додаткова, то Сан-Марино теж би потрапило. Вони три, в трьох матчах поспіль забили. Але поки ні.
Закінчуватиметься відбірковий турнір е, сьогодні матчами в трьох групах. Після того вже стануть відомі всі учасники е, плей-офф. Після того буде жеребкування, яке визначить, хто де, коли з ким гратиме. Ну і відбір продовжується. Україна все ще може потрапити на чемпіонат Європи. Це наразі найважливіше, а не хто кого засудив. Хоча це теж важливо, але найважливіше те, що шанси все ще є. А тож на цьому будемо закінчувати цей випуск. Це був подкаст «Вдосвіта. Головні події футбольного дня». Мене звати Ігор Бойко. Підписуйтесь на цей подкаст і до побачення.